Шановні народні депутати, 2 липня цього року Верховною Радою України прийнято Закон "Про Національну поліцію України", який набрав чинності 7 листопада 2015 року. Законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів України в зв'язку з прийняттям Закону України "Про Національну поліцію" підготовлено з метою приведення термінології, що використовується в законодавчих актах України, у відповідність до положень Закону України "Про Національну поліцію". Цим законопроектом вносяться зміни до 90 законодавчих актів України, зокрема Кодексом України про адміністративні порушення, Кримінального процесуального кодексу України, Законів України "Про дорожній рух", "Про оперативно-розшукову діяльність", "Про організаційно-правові основи боротьби з організованою злочинністю" та інше. Прийняття цього законопроекту дозволить привести положення законодавчих актів у відповідність до Закону України "Про Національну поліцію", а це, в свою чергу, забезпечить можливість практичної реалізації дій та повноважень поліцейських, закріплених нормами цього закону, та уникнення колізій в частині застосування норм. Шановний головуючий, у нас зараз два однорідних закони, тому я пропоную відразу почути від мене 20 секунд інформації, так?
Будь ласка, по двох законах доповідайте.
Так. Наступний закон 3387. Вносяться зміни в 54 законодавчих акти України, а саме: Кодексу цивільного захисту України, Закону України "Про телекомунікації", "Про протидію торговлі людьми", "Про правовий статус іноземців та осіб без громадянства" та інше. Дякую, прошу підтримати. Користуючись нагодою, хочу представити вам вновь назначеного голову Національної поліції України Хатію Деканоїдзе. Дякую за увагу.